Вітаю вас! Як завжди о цій порі на телеканалі НТК програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі «Формула здоров'я» функціональна диспепсія. Що це таке? Які особливості симптоматики, діагностика і лікування функціональної диспепсії? На ці та інші питання відповідатиме лікарка-гастроентерологиня медичної практики «ПРОФІ МЕД» Ольга Копильців.
Функціональна диспепсія – це є стан, який характеризується скаргами зі боку органів травлення. Проте при ретельному обстеженні жодного органічного ушкодження ми не виявили. Тобто можна сказати, що це є порушення вісі між головним мозком, нервовою системою та органами шлунково-кишкового тракту.
В першу чергу при функціональній диспепсії значення надається різним розладам психологічного характеру. Вкрай високий ризик виникнення функціональної диспепсії у людей, схильних до тривожності, і у тих, хто легко втрачає контроль над собою у стресових умовах.
Найчастіше до нас звертаються пацієнти, у яких є лабільна психіка, тобто вони є тривожними. Тригерними факторами або пусковими причинами можуть бути перенесені в недавньому випадку якісь бактеріальні, вірусні інфекції. Це може бути прийом алкоголю, тютюнопаління, прийом антибіотиків, а також прийом нестероїдних протизапальних засобів. Слід розуміти, що страх та тривога – це є емоційні базові речі, які допомагають людям прийняти важливе рішення у стресових ситуаціях. Тобто нам ця базова функція необхідна. Але коли тривога є тривалою, постійною, то скарги можуть з'явитися не тільки зі сторони органів травлення, а й зі сторони інших органів та систем нашого організму.
В першу чергу лікар звертає увагу на постійне або систематичне виникаюче протягом 3 місяців і більше відчуття важкості або переповнення шлунку, що з'являється після їжі, нудоту, біль або дискомфорт в епігастрії, здуття верхнього відділу живота. На жаль, ці ознаки характерні і для багатьох інших захворювань, і для їх виключення призначаються додаткові дослідження.
Найчастішими скаргами, якщо ми говоримо про шлунково-кишковий тракт, то це є скарги на відчуття сухості в роті. Це може бути відчуття печіння, дисфагії, тобто порушене ковтання, відчуття клубка в горлі, відчуття переповненості в шлунку після їжі переважно. Також це може бути метеоризм та закрепи чи діарея. Для клініциста є дуже важливим відрізнити, чи захворювання є функціонального характеру чи органічного. Нас повинні насторожити певні симптоми, які вимагають додаткових методів обстеження. Це так звані червоні або тривожні прапорці, до яких ми відносимо немотивовану втрату ваги тіла, тривалий субфебрилітет, Це є діарея тривала, яка триває більше 3 тижнів, і найчастіше вона триває під час сну. Це теж дуже важливим прогностичним признаком є. Також ми маємо звернути увагу на те, яка біль, його інтенсивність, чи є блювання, чи є випорожнення із домішками слизу, крові, як людина, сімейний анамнез людини, тобто чи не було у родині онкопатологій та інших запальних захворювань шлунково-кишкового тракту. Звертаємо увагу на лабораторні методи обстеження. Дивимося, чи немає анемії в людини, а також на такі показники, як гіпопротеїнемія, тобто зменшення рівня білка у крові, збільшення або зменшення ферритину, вітаміну В12, це реактивний білок, кальпротектин, лактоферин тощо.
Задача діагностики функціональної диспепсії – виключити органічні причини порушення травлення. В більшості випадків достатньо провести клінічний та біохімічний аналіз крові, аналіз калу, гастроскопію, дослідження на інфекцію Helicobacter pylori та ультразвукове дослідження органів черевної порожнини.
Коли людина до нас звертається і ми бачимо, що є якісь певні скарги, які нас насторожують, звичайно, ми дообстежуємо даного пацієнта. Все залежить від того, які скарги пред'являє нам пацієнт. Якщо ми бачимо, що це є скарги із верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, тепер доступним методом обстеження, звичайно, що є фіброгастродуоденоскопія. Робиться вона в даний час із медикаментозною седацією, тобто, коли ми не хочемо даного обстеження, коли ми боїмося, коли у нас виражений блювотний рефлекс, чудовим надбанням людством є гастроскопія під медикаментозним сном. Я вважаю, що це чудовий метод обстеження. Характерним є те, що кожна людина навіть при відсутності скарг після 45 років з метою профілактики повинна хоча б раз пройти обстеження гастроскопія та колоноскопія. Коли ми бачимо якісь скарги, які в нас стосуються кишечника, дуже добре було б пройти два обстеження одночасно під медикаментозним сном. Для людини це є дуже комфортно, не викликає якогось невдоволення, не викликає якогось дискомфорту. Серед інших методів обстеження можуть бути лабораторні методи обстеження, а також рентгеноскопія із контрастною речовиною шлунково-кишкового тракту. Одним із неінвазивних та сучасних методів обстеження є ультразвукове дослідження органів черевної порожнини. Воно дає нам багато інформації, ми можемо запідозрити ту чи іншу патологію і тоді вже скерувати до фахівця, який буде безпосередньо займатися цим захворюванням. Дуже часто наші пацієнти не хочуть звертатися за медичною допомогою, особливо до гастроентерологів, тому що бояться, що йому назначать гастроскопію.
Звичайно, що в молодому віці або при відсутності вже червоних прапорців, про які ми говорили, дане обстеження не буде актуальним для цього пацієнта. Звичайно, ми призначаємо ряд обстежень, які повинні виключити певні захворювання, але не завжди гастроскопія є методом вибору при першому чи, наприклад, наступному зверненні. Особливо ми в молодому віці повинні визначити хелікобактер пілорі. Чи є ця бактерія в організмі людини, чи немає. Якщо є, обов'язково пройти лікування, обов'язково пройти лікування двома видами антибіотиків, є певна схема, яку потрібно дотримуватися, тому що дану бактерію обов'язково ерадикувати. Це з досвіду мого, стільки ми людей обстежували вже на хелікобактер пілорі, далеко не в кожного є дана бактерія, далеко не в кожного. Але є думка, і я її дотримуюся, коли ми виявили хелікобактер пілорі, обов'язково його пролікувати. І те, що він є в кожної людини, ну це неправда, точно.
Відсутність відхилень від норми за результатами всіх проведених досліджень та огляду хворого змушує замислитись саме про функціональну диспепсію.
Якщо людина проходить обстеження, і ми бачимо, що по даних обстеженнях ми не маємо жодних скарг, то так ми маємо право покласти діагноз функціональна диспепсія. І тоді вже проходить лікування. Це ми не говоримо, що лікування людина це не потребує. В жодному випадку. Так, лікування потрібно, але воно трішки відрізняється від того лікування, яке людина отримує при органічному захворюванні.
Функціональна диспепсія – реально існуючий синдром, який приносить істотний дискомфорт у життя. Однак іноді її симптоми супроводжують справжнє захворювання. Лікарі рекомендують ретельне обстеження, проходження всіх необхідних аналізів та досліджень для того, щоб не впустити щось більш важке, ніж просто порушення регуляції травлення, хоча останнє теж потрібно лікувати.
Для того, щоб визначити, яка ціль нашого лікування, якою метою є наше лікування, ми часто залучаємо у нашу команду інших фахівців. Тому що дане захворювання, воно не тільки вимагає ліків із боку шлунково-кишкового тракту. Як правило, щоб виключити, от, наприклад, є такий тривожний симптом, як відчуття клубка в горлі. Відповідно, ми повинні дообстежити даного пацієнта. Ми його повинні скерувати до ендокринолога з метою обстеження щитовидної залози. Також ми повинні його відправити до лікаря-лора, щоб виключив свою патологію. У деяких випадках ми і заключаємо у нашу команду лікаря-невролога, тому що дана патологія вона може нести інший характер, який не характерний для скарг при захворюваннях органів шлунково-кишкового тракту. Часто у нашу команду ми залучаємо лікаря-психолога. На жаль, люди бояться йти до лікаря-психолога, тому що вважають, що коли тебе скеровують до даного лікаря, то з тобою щось не так.
Насправді, за кордоном дуже розповсюджена практика, коли лікарі звертаються до допомоги психологів у багатьох-багатьох випадках. І це дає гарний результат, тому що людина не приймає ліки, які не потрібні, а приймає саме те лікування, яке принесе тільки допомогу та користь.
Більшості пацієнтів допомагають рекомендації щодо нормалізації способу життя та харчування. У разі сильних, виражених симптомів гастроентерологи призначають препарати, щоб полегшити самопочуття та швидко відновити якість життя пацієнтові.
З одної сторони, ми можемо сказати, що так, це стан, який пов'язаний із надмірною гіперчутливістю рецепторів шлунково-кишкового тракту. Але в жодному випадку ми не можемо говорити, що це є суто психологічне захворювання, тому що скарги насправді дійсно є. Людина відчуває ті чи інші скарги. Тому ми маємо говорити, що питання лікування має бути і препарати, які ми використовуємо для лікування органів, захворювання органів шлунково-кишкового тракту, а також певну, наприклад, поведінкову терапію, когнітивна поведінкова терапія. Не обов'язково, що лікар-психолог одразу буде призначати препарати, так звані нейромодулятори. Можливо, потрібна просто якась поведінкова терапія, проговорити певний стан, і стан покращиться. На рахунок профілактики функціональної диспепсії. На жаль, ми живемо в таке сьогодення, що дуже тривожний час. І не можемо ми так от собі дати таку установу, що ми не тривожимося, ми маємо добре спати. На жаль, такого немає. Але все ж таки певні рекомендації є. Ми повинні жити дане життя тут і тепер. Ми повинні якісно спати, якісний сон має бути, якісне, збалансоване харчування. Ми маємо мати якесь дозвілля, якесь хобі, яке нам покращує нашу психоемоційну сферу. І, відповідно, якщо це все буде, менший шанс попасти до гастроентеролога і до інших спеціалістів.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!